Шановні партнери, покупці продукції STARK. Сьогодні до нас поступила досить широкий асортимент новинок. Я коротенько вас ознайомлю. Перед вами нівелір, діапазон роботи п'ятнадцять метрів. Значить, працює вертикально і горизонтально. Крім того, в комплектації ось іде такий чемоданчик, окуляри, зарядний пристрій і універсальний пристрій для штатива. І крім того, у нас іде ремінець. Ціна надзвичайно низька, яку ви можете в мене по телефонній лінії окремо знати. Перед вами болгарка ей джі вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят ватна на сто двадцять п'ятий круг. Якщо ви візьмете в руку, ви зразу відчуєте, що комплектація кінематика всередині — це високоякісні комплектуючі на від різницю базарних варіантів. Комплектація стандартна, ключик і пачка паперова. ей джі десять п'ятдесят. Це болгарка кіловат п'ятдесят на сто двадцять п'ятий круг з подовженою рукояткою. Двохручна. Стандартна знову ж комплектація, ключик, стандартна паперова пачка. Перед вами перфоратор ар аш дев'ятсот. дев'ятсот ватний, двохфункційний, сверління і переключатель на удар, молоток. Досить цікава пропозиція. п'ятсот п'ятдесят ватна дрелька, яку полюбляють бухгалтера, жінки і діти, тому що вона легенька, неударної дії, самозаживним патроном. І на сьогодні завершує новинки болгарка на двісті тридцятий круг ей джі дві тисячі сто. Вона має два і один кіловата для важких і глибоко різних робіт.